Іван Підкова – постать, що втілює могутній дух Запорозької Січі та час, коли українське козацтво вперше заявило про себе як самостійну силу. Його ім'я оповите легендами, а життя стало символом нескореності, честі й сили. Народився він приблизно після тисяча п'ятсот п'ятдесятого року і вже молодим прибув на Січ на чолі власного полку, людей правдиво одборних. Його виділяли не лише відвага й військовий хист, а й надзвичайна міць. За переказами, Іван мав зріст понад два метри двадцять дев'ять сантиметрів, ламав підкови руками, пробивав ворота воловим рогом і зупиняв воза, запряженого шістьма кіньми. Від цього й отримав своє прізвисько – Підкова. Та сила тіла не затьмарювала сили розуму. Він був освіченим, добре знав військову справу, мав природний дар лідера. У шістдесятих-сімдесятих роках шістнадцятого століття Підкова пройшов шлях від простого козака до отамана, здобувши славу в морських походах проти татарських і турецьких фортець. Після полону Самійла Кішки саме він очолив козацькі флотилії, що наганяли страх на Османську імперію. Під його проводом козаки руйнували укріплення ворога та здобували перемоги біля Кара-Кермену, Кафи й Гьозлова. Коли тисяча п'ятсот сімдесят шостого року загинув гетьман Богдан Ружинський під Іслам-Керменом, козацька рада обрала новим гетьманом Івана Підкову. Йому вручили булаву, корогву з білим орлом, бунчук і печатку – символи влади та слави. Його ім'я швидко стало відомим і за межами України. У Молдові, втомленій від турецької залежності, побачили в ньому визволителя. У грудні тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року Івана Підкову проголосили господарем Молдови. Він прагнув звільнити країну від османського впливу та створити союз свободи між Україною і Балканами. Та проти нього виступили Польща й Османська імперія. Після вимушеного відступу Підкову за наказом польського короля схопили. У вівторок, шостого-шістнадцятого червня тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року на Львівській площі Ринок його стратили. Після смерті тіло гетьмана перевезли на Січ, де поховали з честю. Для запорожців він залишився символом незламності, сили та відданості козацькій честі. Його життя коротке, як спалах, але сповнене відваги і прагнення зігнути хід історії у бік свободи.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.